Добрий вечір, мої дорогенькі. Давно не знімала відео. Була трошки прихворіла, і я, і мама, і доця. Щось якогось спіймали віруса. Ну і ось знову працюємо. Нацвіло у нас багатенько такого гарного тюльпана. Ми зробили зрізочку таку, багатенько трошки маємо. І завтра їдемо на базар. Хочу вам трошки показати. Така є. Такі будуть не дуже дорогі, небагато коштувати, бо вони на високої нозі. Ці тюльпани мають ногу велику, але він такий вже полурозкритий. Не знаю, такі бувають і по 3, і по 5. Такий тюльпанчик Стронгголд. Такий гарненький. Я тут по 25 штук помотала. Такі кульочки. Ну, і отакі були, продавали ми і по 6, і по 7. Ну, смотря як завтра який буде ринок. Тут, звісно, гарні голови, але вони вже такі полу-полу розкриті. У нас дуже велика жара стоїть на дворі, досить жарко, тюльпан дуже швидко, ну, на жаль, ось так закручується, ось так припікається трошки. Ну, <clears throat> ой, вибачаюсь за голос, трохи, трохи ніяк не можемо вичухатися, прихворіли. Ну, нічого, працюємо. Ну, ні, такий тюльпанчик і таку квіточку також купують. Ще маю вам, хочу показати. Так ось зробила такі геть біленькі з розовенькі, в мене було геть трошечки. Такий букетик зробила невеличкий, я їх всіх зараз спакую в таку прозрачну пленочку, мені так вдобно з ними працювати надалі. Ну, ось вони. В пленочку я їх і довезу ціленькими, і вони будуть мати гарний вигляд, і вони будуть такі компактні і гарненькі. Ось такі гарні, вони не червоні, такого гарного кольору. Невелика тут ножку мають, вони низенькі, такі рюмочками. Такі симпатичні вони мені. Дуже гарні, отакі з такою біленькою каймою, наче в них такі пофарбовані губки. Гарні такі, також я їх пофасувала, порахувала. А тут маленький такий букетик з невеличкими квіточками, буде недорого, я думаю.
Якось щось ми завтра побачимо. Покажу вам, приїдемо на ринок, покажу вам <laughs> ще трошки наш базар, такі дуже файні, такі дівочі-дівочі, гарні, закриті також. Так, в мене на них є на завтра замовлення. І звичайні червоні такі наші, з великим бокалом, великою ногою, трохи невдобно, вибачте, будь ласочка. Ну, ось так, один такий маю клуночок і ось такий іще великий-великий бокал, шикарний, великий. Ось такий ще маю. Зараз ще зрізала трохи тюльпанчика, знесла в підвал, стоїть там, зберігається. Зараз спущусь, трошки вам покажу. Я вже спустилася в свій підвальчик, і тут я зробила такі теж срізку. Тут і високі, і там є трошки таких низеньких. Буду робити з них композиції, мабуть, на четвер, на п'ятницю. На зараз знайшла, <laughs> подивилася, немає оазіса. Так, ну і тут так пахне тут в мене тюльпаном. Ох, тут, бачите, ось коли вони не собрані в пакет, то вони отако тіліпаються. Так не піде. Треба їх всіх докупи, і тоді вони класні. Стоять тако, як солдатики, ну, все суперові. Ось такі алі, такі, не алі навіть, а такого морквяного кольору. <laughs> Багацько я нарізала. Я маю багацько луковиці, тюльпана. Я дуже люблю його. Мені він подобається. Також купую безконечно луковиці тюльпанчика. Такі і після виганки купую, і купую з осені, і сажу голландську луковичку. Також продаємо з луковичка і тюльпанчик. Ну, наразі в мене немає такого готового копаного тюльпанчика з луковицями на сьогодні, на завтра, ну, навірно, мабуть, вже не буде, бо трошки перецвітає. Може, щось спію, там такі зубаті є в мене тюльпанчики. Зубатими називаю, зараз я вам трошки покажу. Ну, якщо буде видно, ось такі бахромисті. Так, вони по каталогу, як ми купуємо, вони йдуть бахромисті, і я на них кажу, що вони зубаті. Ну, ось такі зубаті маю, там трошки копаємо і продаємо з квіткою, з луковицею, то не зовсім вірно і не зовсім вірно такий квіточку купувати, але коли ми осінню Торгуємо, зараз так на світло, щоб вам трошки показати більше. Коли ми торгуємо осінню луковицею, люди неохоче купують, бо багато хто дуре, багато хто каже неправду. І ось який гарний. І тому люди бояться і хвилюються, і не дуже купують квіточки, такі бульби самі восени. А хочуть купити з квіткою, але та квітку треба обов'язково обрізати. По-перше. По-друге, квітка буде на наступний рік може не заквітнути, може через рік навіть заквітнути. Треба чекати. Квітка може бути маленька, ну, бутончик сам буде маленький, не такий великий, а маленький. Ну, таке теж може бути. Це тому, що ви посадили свої бульби не восени, а весною. І то неправильно. Хочу сфокусувати, але, ну, вроді би є. Але, ну так, і я сама теж буваю, купую, <laughs> знаю, що то не зовсім вірно і не зовсім правильно, ну, але купую, буваю, купую навіть сьогодні. <laughs> Подружка мені подарила, і я вже їх і посадила. Такі Стонхлав, вони бордово, такі бордові-бордові, такі гарні. Дуже подобається білий тюльпан. Такий він файний, гарний, такий дівочий, нарядний, дуже-дуже нравиться. Ну, ось таку маю срізочку. <laughs> Буду потрошку торгувати, спустили в підвальчик, тут у мене холодно, воно буде тут гарненько зберігатися, на дворі дуже днем жарко, і він горить, печеться вітером, обдувається тюльпан, немає тоді товарного вигляду. Ну, а я знайшла отакий метод, ріжу його, як він ще геть-геть не дуже окрасився, і спускаю в підвальчик. Тут він і окрашується, і гарно зберігається. Добрий раночок. Ну, трошки продовжимо. Вже рано. Там виїхала на базарчик. Зараз покажу вам, виложилася і будемо торгувати. Так, ось мій прилавок. Маю таку петуньку різнокольорову, ще трошки є така в бутоні. Є бігонія вічна квітуча, є зелена, є зелена з білим цвіточком, з таким розовим і з бордовим листочком. Маю ще таку акційну Ой, акційну незабудку, є рожева, є голуба, є біла. І мої тюльпанчики вчора вам показувала. Та такі копані моєї коліжанки з луковичкою тюльпанчики люди купують. І така ось у мене срізочка. Маю ще таку цибульку арпашку Штутгарт. Люди купують. Сухенька, гарна. Продаємо на баночки. Ось такий мій прилавочок. Це вся також моя петунія. І біленька, і така з каймою, і малинова, червона. Там трошки є ще маргаритки, також незабудка. І віола. Небагато на сьогодні є віоли, на завтра там розпускається, буде трошки більше. Ось такий маю риночок. Ще тут жіночка також все розкладає свої рослини.
Тобі яйця не треба?
Надо. Ага, і ось маю ще таку капусту харківська. Ну, вона не пікована, буде подешевле, не дуже дорого за неї буду просити. І маю ось таку красноголову, маю ще два вида м'ятки і будемо працювати. Всім бажаємо доброго дня, гарно, щоб у вас все було, все росло і квітло. Прошу вас підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. На все добре, бувайте!